З заводу всі мотоцикли дуже задушені по екологічним нормам. Тобто, щоб виробник міг продавати свій мотоцикл, він має попадати в екологічні норми там, тієї чи іншої країни. І е, здебільшого всі впираються саме в те, що для того, щоб попасти в норми, треба зменшити потужність, зменшити кількість е, палива в суміші, е, щоб на вихлопі було те, що потрібно в тій чи іншій країні. Тобто, якщо у вас стоковий мотоцикл і вам, і ви хочете його там протюнінгувати чи ще щось, почати варто в будь-якому випадку з першого стейджу, або навіть з банального чіп-тюнінгу, як то кажуть, перепрошивки паливних карт навіть на стоковому варіанті. Тому що можна зробити добре двигуну, всього-навсього замінивши, забагативши паливну карту. Температура згорання, температура двигуна в цілому буде менша при роботі, що добре скажеться на його терміні експлуатації. Ну і вам буде не так пекти при їзді. Тому, в принципі, stage один або навіть просто чіп-тюнінг на базовому, на базовій версії мотоциклу я особисто рекомендую.